Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Наш дзвоник так вподобав своє перебування у саду на свіжому повітрі, що почав захоплюватися хмаринками на небі. І сьогодні вам пропонує пограти разом з ним. Давайте поглянемо уважно. Ми бачимо хвостик, пухнастий. Звісно, дітки, це котик. А ось пливе хмаринка по небі. Ми бачимо плавнички там, хвостика також. Це заховалася рибка. А ось знову пливе хмаринка. Ми бачимо оченята, клюв, маленький гребінець. Хто ж це? Ципля. Ой, а це якийсь пухнастий, вушка, лапки. Схожий на кролика. Має крила, вусики. Це, звісно, діти, метелик. Діти, вам сподобалась гра? Якщо ви вийдете на вулицю і буде на небі хмарно або багато хмаринок, поспостерігайте за ними і уявіть, що заховалося у хмаринці або хто заховався у хмаринці. До наступної зустрічі!